Вернися, вернися, Суламітко, повернися, повернися, дозволь нам на тебе подивитись. Для чого дивитись на Суламітку, немов на військовий хоровод? Які ж чудові твої ніжки в сандалях, князівно, округлість твоїх клубів, як півкола, майстерно виготовлені руками митця. Твоє лоно, наче круглоточена чаша, в якій не забракне пахучого вина, твій стан, як сніп пшениці у колі лілій, твої груди, як двоє оленяток, наче двійнятка сарни, твоя шия, наче вежа зі слонової кості, а твої очі, як ті озера в Хешбоні, що при брамі Батрабім, твій ніс, як ліванська вежа, що ніби дивиться в бік Дамаска, твоя голівка, наче гора Кармель, а зачіска на твоїй голові подібна до багряниці, цар полонений твоїм волоссям. Яка ж ти красуня, і якою бажаною є твоя любов з твоїми насолодами. Твоїм станом ти подібна до пальми, а твої груди до грон винограду. І я подумав, ось вилізу на пальму, схоплюся за її віття, нехай же твої груди стануть для мене гронами винограду, твоє дихання буде ароматом яблук, а слова твоїх уст, як добірне вино, що тече прямо до коханого, зволожуючи його уста й пробуджуючи від сну. Я бажана моєму коханому, а він відчуває потяг до мене. Ходи, мій коханий, підемо на поле й переночуємо в селах. Зранку підемо до виноградників, побачимо, чи вже розпускається виноград, чи з'являються на виноградних лозах квіточки, чи зацвіли гранатові дерева. Там я обдарую тебе своїм коханням. Ти відчуєш аромат мандрагорів, бо біля наших дверей лежать усякі найкращі плоди, як нові, так і минулорічні, які, мій коханий, я зберегла для тебе.